Вправа 510. Відстань між островами Акулячий і Китовий дорівнює 48 морських миль. Від цих островів одночасно в одному напрямку вирушили фрегати «Відважний» і «Стрімкий». Причому «Відважний» ішов попереду «Стрімкого». «Відважний» проходив за годину 12 миль, а «Стрімкий» – 18 миль. Через скільки годин «Стрімкий» наздогнав «Відважного»? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас ці кораблі йдуть в одному напрямку, і у нас є швидкість одного з них, який попереду 12 миль, той, що позаду 18 миль, то за годину у нас один проходить 12 миль, а той, що позаду 18, то вони один до одного наближаються. І кожну годину відстань між ними буде зменшуватись. Ну, наскільки? Треба від 18 відняти 12. І ми дізнаємося, наскільки миль буде зменшуватися відстань між ними щогодини. Записуємо тоді першу дію. Треба від 18 відняти 12, і це буде дорівнювати 6. Пишемо в дужках чого? Миль. Так, це у нас наскільки зменшується відстань між кораблями щогодини. Так, ну добре. Тобто у нас щогодини відстань між кораблями буде зменшуватися на 6 миль. Але на початку відстань між ними була 48 миль. Ну, то що нам треба зробити, щоб знайти час, коли ця відстань буде дорівнювати нулю? Треба 48 поділити якраз на ці 6 миль за годину. Отже, пишемо тоді друга дія. Треба 48 поділити на 6. І це дорівнює. Якщо їх поділити, це буде 8. Пишемо чого в дужках? Годин. Це в нас буде час, через який Стрімкий наздогнав відважного.
Ну що ж, час ми знайшли, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, через скільки? Через 8 годин. Ну що ж, ось таке завдання на морську тематику та на відносність руху. На цьому вправу завершено.